І мир Божий, який понад всяке людське розуміння, Христос у людях, уповання слави, таємниця, яка закрита від віків і родів, каже, буду ходити в них, а вони будуть моїм народом. Благословенна подія. Христос поселився, Христос благословив своїм життям, своєю присутністю наше життя. Відповідно, Господи, коли ми побачимо пастухів, ми будемо йти за ними, щоб прийти до Тебе. Коли ми побачимо мудреців, да, які здалеку прийшли, але бачили таке знамення на небі, і будемо йти разом з ними, щоб вклонитися, щоб серце своє присвятити єдиному премудрому Богу, Спасителю нашому, який відродив нас до уповання живого. Господь благословив нас доброю подією. Зійшов з неба. Мир на землі, у людях добра воля. І Божий мир, який понад наше розуміння, сьогодні поселяється в серцях наших і обнульовується всякий гріх. Кров Христа очищає нас від усякого гріха, коли ми маємо спілкування один з одним, благословенна подія, коли ми приходимо в дім Божий, Господи, щоб шукати те, що служить до миру. Каже, коли ми сходимось, у кожного є. Псалом 26. Щоб перебувати мені в домі Господньому по всі дні мого життя, щоб споглядати красу Господню та шукати Його в храмі Його. Господь – твердиня, могутність, Він покров, знаходитися під Божим захистом. Це наша привілегія. Господь світло моє. Доки є світло, сьогодні зачитувалася чудова подія, каже, віруйте в світ, доки я з вами. І спасіння моє, кого ми будемо боятися? Господь твердиня життя нашого, кого нам лякатися? Коли будуть наближати до нас лиходії, вороги наші, щоб пожерти тіло наше, вони самі спіткнуться і впадуть. Хоча б військо стало проти нас, серце наше не злякається, хай би війна повстала проти нас, і тоді ми будемо довіряти, одного будемо просити у Господа, лише того прагнути, щоб завжди перебувати в домі Господньому, шукати Його в храмі Його.
Бо Він сховає нас в оселі своїй в день напасті, укриє нас в темноті місця намету свого, поставить нас високо на скелю, і нині піднесе Він голову нашу над ворогами, що оточили нас. А в його наметі принесем жертву з радісним вигуком, співатимо і прославлятимо Господа навіки, назавжди, від восходу сонця. Хай буде благословенне ім'я Господа, нехай воно святиться завжди в наших серцях. Амінь.